Терези, вітаю вас! Бажаю вам прекрасного тижня. Пропоную до перегляду таро розклад на тиждень з двадцять п'ятого по тридцять перше серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося загальну енергію тижня для вас, Терези. І це король кубків. Якийсь чоловік знаку зодіака стихії води, або ж це лікар, психолог, людина, яка може вислухати, поспівчувати, така чутлива, співчутлива людина, емоційна. Ось так якось вона у вас на цьому тижні. Або ж ви просто будете почувати багато емоцій на цьому тижні, або проявлятимете творчість також на цьому тижні. Але якісь думки вас турбують. Вони не дають вам спокійно навіть спати. Ви не можете розслабитися. Щось дуже вас турбує. Спробуйте попрацювати з цим. Давайте подивимося ситуацію, яка може чекати вас на цьому тижні, Терези. Ситуація пов'язана з вашим вмінням знаходити підхід до будь-якої людини. А, у вас є знання і внутрішня сила, а, як проявляти вашу ніжність правильно, яка може приборкати навіть лева. Що може завадити вам на цьому тижні, Терези? Якийсь обман, якась хитрість. Остерігайтесь цього, щоб не привласнили якісь ваші речі, не хитрував хтось поруч з вами. Просто будьте насторожі і звертайте на це увагу. Це також може бути привласнення вашого імені, ваших досягнень, що ви зробили там щось на роботі, а інша людина сказала, що це її досягнення, що це зробила вона. Ось такі ситуації можуть статися. Порада карт для вас, Терези. Порада карт: знаходьте вашу підтримку, ваше наповнення у сім'ї. Сім'я вас наповнює. Просто зверніть на це увагу. Проведіть час з сім'єю, можливо, це зустріч, можливо, це а, ви десь вийдете а, вашою сім'єю на пікнік якийсь, якось проведете час разом. Тут три покоління зображені, ще й тваринки. Дуже а, тепла атмосфера. І ви себе відчуваєте дуже жіночно. Ви імператриця. Ви відчуваєте гармонію а, себе з природою, з навколишнім світом. Вам, ви наповнені настільки добротою і любов'ю, що те, що вас оточує, можливо, для когось воно здавалось би недостатнім, але для вас це достатньо і це прекрасно, тому що неважливо там мати а, всі блага світу, так, щоб бути щасливим, а важливо вміти радіти тим, тому, що у тебе є. Це також карта може вказувати на вагітність, хто чекає вагітність, я вам бажаю. Бажаю вам прекрасного тижня, рада вашим вподобайкам, лайкам та коментарям. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!